Якось далеко.
Загальноосвітньої школи.
І чого це людям надумалось вихваляти, нібито я гарна? Брешуть люди, я зовсім не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що подібних до них немає на світі. Ну, яка краса в цьому кирпатому носі, в цих щоках і губах, ніби гарні мої чорні коси. Ух, їх увечері злякатися можна. Я бачу тепер, що я зовсім не гарна. Ні, гарна я. Ой, яка гарна! Диво! Яку радість я принесу тому, кому буду жінкою, як милуватиметься мною чоловік. Він не стямиться від радості і зацілує мене на смерть.
Чудна дівка, і видивляється вона, мало з годину стоїть перед дзеркалом, дивиться і ніяк не надивиться, та ще й хвалить себе вголос.
Еге ж, парубки, ти ж до пари вам я. Ви погляньте на мене, як я плавно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові. Вам до віку не бачити пишніше. Всього цього накупив мені батько мій, що одружився із мною найкращий молодець у світі. Ой, чого ти сюди прийшов? Хіба хочеться, щоб випроводила за двері лопатою? Ви всі майстри дівчата до нас. Умить пронюхайте, коли батьків нема вдома. Що, скриня моя готова?
Буде готова, моє серденько. Після свят буде готова. Щоб ти знала, скільки я над нею попрацював. Дві ночі з кузні не виходив. А залізо поклав таке, якого не клав на сотнику Тарадайку, коли ходив на роботу до Полтави. А як буде розмальована, хоч усю околицю виходи своїми біленькими ніжками, не знайдеш такої. По всьому полю будуть розкидані червоні та сині квіти. Буде горіти мене, як жар. Ну не сердиш на мене. Дозволь хоч поговорити з тобою, подивитись на тебе.
Тож тобі, барон, говори, дивись.
Дозволь і мені сісти біля тебе.
Сідай.
Чарівна люба Оксана, дозволь поцілувати тебе.
Чого тобі ще хочеться? Ну, як мед ложку. Геть від мене. В тебе руки цупкіші за залізо, та й сам ти пахнеш димом. Я думаю, геть забруднив мене сажею.
Не любить вона мене. Їй усе іграшки, а я стою перед нею і не зводжу з неї очей. І повік стояв би, і не зводив би з неї очей. Та коли так, то ніхто інший не діжде ж принаймні насміюватися з мене.
А правда, що твоя мати відьма?
Що мені мати? Ти мені і мати, і батько, і все, що є тільки найрідніше у моєму житті. Коли покликав би цар і сказав: «Ковалю Вакуло, забажай, що є тільки найкращого у моєму царстві. Хоч я звелю, щоб тобі скували золоту кузню, і ти будеш кувати золотими молотами». Я сказав би: не хочу ні золотих самоцвітів, ні кузні. Я сказав би лише одне: дай мені мою Оксану.
Бач, який ти? Тільки ж батько мій сам дозволу на це не дасть. От побачиш, коли він не ожениться на твоїй матері, а що дівчата довго не приходять, мені стає нудно.
Бог з ними, моя красуня.
Коли б не так, з ними, певне, парубки прийдуть, ото буде весело, уявляю, які смішних історій порозказують.
То тобі з ними ще й весело.
Та вже веселіше, як з тобою. Ага, хтось в двері стукнув, певне, дівчата з парубками.
Чого мені більше чекати? Глузує вона з мене. Я їй такий дорогий, як переіржавіла підкова. Коли добре придивлюсь, хто подобається їй більше за мене, я зразу відучу. Постривай, Оксано, я сам відчиню.
Ох, і ж холодно ж на дворі. Мороз так і щипає, так і щипа. Добре, хоч Вакула гостей не накликав до хати, то хоч можна й причепуритися. Ніхто ж і не здогадається, що хвильку тому я літала на мітлі. Що ж потрібно в хаті прибрати, ж поставити все на своє місце. Бо ж скоро ж колядники прийдуть. О, мішки з вугіллям. Я їх чіпати не буду. Це Вакула приніс, то нехай і винесе. Потрібно ще ж страви ж на стіл поставити. Горілочка, вишнячок. Солохо, Як тут у тебе тепленько, як добре. Дай-но я поцілую тобі ручку, як не заспівали півні. Та мені ще трохи причепуритись треба. Ох, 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 яка ж ти чепуруха. Я скажу прямо, якщо ти не погодишся вдовольнити мою душу, як годиться, я лада на все. Кинутися в воду, а душу віддати прямісінько в пекло.
А чи вдома господиня, а чи впустить в теплу хату?
Прийшли, прийшли, клич мені, клич мені.
Добрий вечір, доброчестива Солоха. Ой, зима ж, ох, мороз, аж тріщить. Ох, хо-хо-хо, а в тебе вже все готове до свята. Може, пригостиш мене чим-небудь на початок?
А як же, проходьте, проходьте, коли вже прийшли.
Дай же нам, Боже, здоров'я, дай же нам, Боже, всього много, а хліба найбільше, щоб ми були здорові, як той хліб пшеничний. А оце мене дяк до себе на кутю запрошував, але я до нього не пішов, бо зімлась така заметіль, та й дороги видно не було. От я побачив, що в тебе в хаті світло горить, та й думаю, зайду. Тепер я маю намір перебути з тобою цілу ніч, Солохо.
А я ж саме приготувала все на стіл.
Дяк, дяк, сховай мене тюрму! Я не хочу зустрічатися з тобою, дяк.
Добродійно і мирне пребывання. Добрий вечір, добра господиня.
Добрий вечір, Йосипе Никифорович. Ой, добрий вечір.
Доброчестива, вас не схвилював мій прихід?
Так, так, ваш прихід схвилював мене. Так, так, Йосипе Никифорович, проходьте, я вас почастую.
А я це, знаєте, запрошую до себе вельмишановне козацтво, міського голову, козака Свербигуза, родич, та ще й далеко. Але тут з'явилася така хурделиця, що ще й козаки не пішли. І я оце думаю провести ніч з вами. О, Боже мій!
Відчини, господиня, відчини!
Що не стане в цьому звані? А як дійде до всяких лад? А ще більше ніж свою другу половину. Ну так моє пекло така тоненька. Ну, це ти схоже до тебе. Я страху року стані від руки, добрий господині. Бувай, бувай!
Стара мабуть, Солохо, чого ж не відчиняєш так довго? Може, ти мене не чекала? Правда ж не чекала. Може, я перепив? Може, ви тут Розважалася з ким-небудь. Може, ти вже сховав кого-небудь? А?
Та я, та що, та я оце ж стіл приготувала.
Ух, ото послав Бог таку ніч перед Різдвом. Як здійнялася, чуєш, Солохо, як здійнялася? Ото руки задубіли.
Гощайтеся. Тут у мене і кутя з медом, і варенички.
Ух, як здійнялася метелиця.
Мамо, відчини!
Стукає хтось. Це коваль. Слухаю, Солохо. Куди хочеш, ховай мене? Я ні за що на світі не хочу потрапити цьому виродку і проклятому, куди йому по підлозі, по пугрі скотиться до пічки.
Мамо, чого в хаті лежать пусті мішки?
А хто їх, по-твоєму? Я виносити маю? Чи що?
Через ту любов я вже зовсім здурів. Завтра свято, а мотлох іще в хаті валяється. Ух, які ж важкі! В цьому мішку ще більше, ніж вугілля. Раніше, бувало, міг зігнути в одній руці мідний п'ятак на кінську підкову, а зараз не можу мішка з вугіллям підняти.
Дякую за увагу.